Українці обурені дивними заявами президента США. Закінчити війну за добу Трамп не зміг. Натомість тепер нахвалює російських окупантів і звинувачує керівництво України у тому, що на нас напала Росія. Резолюція ООН теж не додає оптимізму. Пане Денисе, що відбувається?
Бути обуреним – це право кожного з нас. Багатьом навіть в Сполучених Штатах не зрозуміло і не подобається позиція, яку зараз займає Трамп, і тим паче його зближення до Путіна – це дуже насторожує. Але, як сказав мені один мій американський дуже високопоставлений друг, він сказав, подобається нам це чи не подобається, іншого Трампа в нас наступні 5 років не буде. І треба зараз розуміти, що він грає першу скрипку і саме він приймає рішення. Я вважаю, що ми повинні зараз не обурюватись, а зрозуміти, як нам діяти в цій системі нових координат і бути схожими на прийоми айкідо, коли ми не сопротивляємося, тобто це те, що безполезно, а просто використовуємо цю силу для того, щоб самозбережитись насамперед.